Не так швидко, ангеле. Ти ж не хочеш, аби у тебе волів живіт? Хм. Гадаю, ти маєш поїсти ще трішки. Ще не час для Ігор. Я знаю, ти хочеш побігати, але зроби ще три укуси, два укуси. Один укус. Прошу тебе. О, Боже, все гаразд. У тебе в горлі певно застрягла морква. Ти маєш попити води. Ти кашляєш через гігантську хмару страшного чорного диму? Гадаю, відповідь ствердна. Так. Май little поні. Май little поні. Май little поні. Ти дружити нас навчила. Май little поні. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди. Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю. Всім помагаєш і усе на світі знаєш. Май Літл Поні. Повірте, найкращий друг. Май Little Поні. Дружба це диво. Допоможіть! Допоможіть! Будь ласка, допоможіть! На небі з'явилась страшна хмара диму. Вона прямує сюди і. Не будь боягузкою! Це ж лише я, майбутня рекордсменка Еквестрі з набування м'яча 346, 347. Сім, це треба відсвяткувати. <плес> Ні, Пінкі Пай, На святкування немає часу. Треба вже панікувати, бо О, знадобляться кульки для кожного пані у пані вілі. А, на небі дим, а там де є дим, там вогонь. Тож дивимось, дивимося. Один, два, три, чотириста п'ятдесят чотири, чотириста п'ятдесят п'ять. Ні. Тігай. Сім... Кіпай! Тепер я маю починати заново. Ми усі маємо починати заново у новому селищі, адже ми будемо. Рейнба, одеж! Чекай! О, прошу вас, це надзвичайний стан. Кожен поні має. Слухайте всі! Над еквестрією стелиться дим. Що? що? дим? О, ні. Дим! Це я й намагалася, але не хвилюйтесь. Я щойно отримала листа від принцеси Селестії. Там повідомляється, що це не пожежа. Слава Богу. Це дракон. Дракон. Що поясніть мені, будь ласка, дорослий дракон робить в еквестрії. Спить. Принцеса Селестія каже, що він спить, а дим спричинений його хропінням. Він має сходити до лікаря, у нього проблеми зі здоров'ям. Принаймні він не влаштовує пожежу. То що нам із цим робити? Я знаю, що нам робити. Дати йому копняка. Ось так. І ось так. так. І Ми маємо переконати його спати в іншому місці. Принцеса Селестія дала нам це доручення, і ми маємо опоратись, бо інакше квестрія буде укрита димом наступні 100 років. Поговорімо з цією сплячою красунею. Чудово, поні ви маєте швидко зробити запаси, на нас чекає довга подорож. Зустрінемось тут за годину. Гаразд, дівчата, ви все чули. Доля еквестрії в наших копитах. Ми маємо виконати це завдання. Так, Звісно, ми, ми вкори. Зараз, дівчата, слухайте, я склала найкоротший маршрут. Якщо ми хочемо дістатися гори до сутінок, треба поквапитись. Гора. Дракон спить у печері на самій верхівці. Схоже, там холодно. Звісно, так. Що вище ти йдеш, то холодніше стає. Добре, що я взяла шарф. Ой, який гарний. Отак. У ньому тобі буде тепло. Геруй, Твайлайт. Я знаю, що ти зайнята, але. Ага, можна піти цим шляхом. Приділи мені одну хвилинку. Ага, нам треба це обійти. Тож, я тут подумала, може, мені краще лишитись у поні вілі? Ага. О, добре. Тоді я лишуся і. Чекай, ти маєш піти. Ти вмієш поводитися з дикими звірами, це стане у пригоді. Не думаю, що я не турбуйся за своїх маленьких друзів, Спайк догляну їх, доки тебе не буде. Можеш на мене покластися. Ой. Hey, чекайте, чекайте. Я не впевнена, що він впорається, мабуть. Але. але. А -а -а. Ти упевнена, що Флаттершай має йти. Вона ж боїться власної тіні і буде затримувати нас. Вона лише трохи нервується. Під час подорожі з нею все буде добре. От побачиш, кажу тобі. Гаразд, дівчата, ми вирушаємо. Олег, олег. А -а -а! А -а -а! Вау, що це було? Саме так і хропе дракон. Це ж так. Лисоко, бо це гора. Я полечу і все перевірю. Ой! Чекай! Гадаю, треба триматись разом. Так набагато безпечніше. О, гаразд. Я чула, що дракони будують свої гнізда з блискучих камінців та самосвітів. Якщо я все зроблю правильно, може він подарує мені кілька камінців. Вітаю в моїй печері Реріті! Хочеш діамант? Дівчата зараз не час веселитися. Флаттершайн, ти експерт з диких тварин. Як гадаєш, який цей дракон. Флатерш? Гей, чого ти чекаєш? Запрошення. О, у мене в сумці є одне. Такий крутий, він дуже, бо це скеля. Ти маєш просто не знаю злетіти сюди. Давай Флотершей, Ти зможеш розправ крила. О, о, о раз. О! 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 нас на це немає часу. Mm. Що ти робиш? Мені це потрібно. Я поведу її іншим шляхом. Oh, навколо гори знадобиться ціла вічність. Mm. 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 Не турбуйся, твай. Ми швидко дістанемось печери. Я знову виграла. Oh. Це 35-та гра. Найкраще з сімдесяти однієї. Ми це робили. Ох. Я ж казала, що знадобиться вічність. Влад, і твоя черга, але ущелина така широка. Давай, Флаттершай, ми і так відстаємо від графіка. Просто перестрибни. Я Я не знаю. Нема чого боятися, зроби підскок та стрибай. Бачиш? Це дуже дуже просто. Не бійся і стрибай, бо ти хоробра поні, надії не втрачай. У нас на це немає часу. Це дуже дуже просто. Не бійся і стрибай. Не бійся і стрибай. Не бійся і стрибай. Не бійся і стрибай. Я спробую підскок. Ось так молодежба! Стрибок. тільки не дивись униз. Здається, я забула стрибнути. Ходімо хочеш? Згідно з моєю мапою починається зона обвалів. Навіть найменший писк може спричинити сув каменю. О, обвал, обвал. Та усе гаразд. Завдяки тобі так. <пілляє> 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 Ого, треба повторити. Ах. Ось чому дівчата мають носити запасні речі. Сподіваюсь, я не забула свою тіару. А, гадаю, у нас набагато більші проблеми, аніж погані зачіски. Вибачте, Ох. тільки більше не кричи. Так, нам треба просто О, перелізти. А. А. Перепрошую, це не твоя провина. Досі вважаєш, що Флаттершай варто було йти. Скоро дізнаємось Ні на місці. Рейнбоудеш розвівай своїми крилами дим. Mm -hmm. Реріті Пінкі Пай, Ви будете відволікати дракона, якщо він почне сердитись. Джек підготуй яблука на випадок нападу. Сподіваюсь, до цього не дійде. Флатершей має розбудити дракона дуже обережно, а потім треба пояснити йому, чому він має піти. Поні, ви готові? Гаразд, Ми заходимо. То, як найкраще розбудити дракона, не розізливши його. Флатершей. О, Знову. О, Ми маємо це зробити. Негайно. Нужбо! Щодовше дракон спить то густіше. Квестрія укривається. Тимом! Я, я, я не можу зайти в печеру. О, чудово, тепер вона боїться печери. Я не боюся печери. Я боюся. Чого, Люба? Я боюся. Я боюся. Чого? Я боюся дракона. Ой фладершей. У тебе є чудовий талант ладнати з усіма тваринами. Так, але ж не з драконами. Та годі вже. Ми ж бачили, як ти легко приборкала страшного мантікора. Так, але ж він не дракон. Спайк дракон, але ж ти його не боїшся? Так, бо він не гігантський, не страшний, не зубастий, не зубастий, рогатий, не галасливий і не може з'їсти поні. Він зовсім маленький дракончик. Він не страшний. Ой -ой -ой. Але якщо ти так боїшся драконів, чому ж ти не сказала нам про це раніше? Я боялася. Усі ми боїмося дракона. Я ні. Майже усі ми боїмося дракона. Але у нас є завдання. Тож іди туди разом із твайла і ти покажи свій характер. Я Я... Я просто не можу. Фладер Шай. Я у печері. Певно, дракон не розуміє, яку шкоду робить, так. Так, звісно, не бійся. Ти зможеш, Ха -ха. Містер дракон. Перепрошую. Містер дракон. О, добре, ви прокинулись. Дозвольте відрекомендуватися. Мене звуть Твайлайт. Уф... спаркл. Ми з друзями мешкаємо в еквестрі і, і... у місті Понівілі. Ми прийшли попросити вас, аби ви знайшли інше місце для відпочинку. Справа в тім, що ви жахливо хропите. Щоразу, як ви це робите, то видуваєте страшну страшного. Квестрія не протримається сто років у цьому чорному тумані. Ви ж розумієте чи ні? То ви знайдете інше місце? Здається, вмовляння не спрацювало. О, і що тепер? Очевидно, у цій ситуації допоможе шарм поні. Дозвольте мені, дівчата. Вибачте, що турбую. Але я просто не могла піти, не сказавши вам, яка гарна у вас луска. Шкода, що вас ніхто не бачить, і ви сховались у цій печері аж на сто років. Особисто я вважаю, що вам досить спати. Час себе показати. До речі, доки вас не буде, я можу постерегти ваші коштовності. Я майже вхопила діамант. Тобто, ти майже позбулась дракона? О, Так, звісно. Що це за цирк? Люба, у тебе смішний вигляд. Саме так. Зміг допоможе мені умовити дракона. Привіт! Певно, він не любить жартів і розвагу. Гаразд досить. Ми спробували вмовляння, шарм. І що там ще робила Пінкі Пай? Годі гаяти час. У печеру піду я. Рейнбоу, ні. Посмів. Як ти посмів? Слухай сюди, містер, лише тому, що ти великий, не означає, що треба грубіянити. Може, в тебе й гострі зуби, тверда луска та вогняне дихання, але ніколи. Я повторюю, ніколи не зачіпай моїх друзів. Ніколи моїх. Тобі зрозуміло? Не чую. Але рейнбоу мене вдарила. Я перепрошую за це. Але ж ти більший за неї і маєш бути розумнішим. Ти б мав подумати, де лягати спати, аби не вкривати димом інших створінь, що не ясно тобі. Але я... Не заперечуйте, містери. То що ти маєш зараз зробити? Я питаю, що ти маєш зробити. Ну, годі, годі, не варто плакати. Ти хороший дракон. Просто ти не розумів, що робиш. А тепер збирай свої речі. Тобі треба знайти інше місце. От і все. Ти упоралась. Я знала, що ти зможеш. Спайку, пиши листа О, із задоволенням. Люба принцесу Селестія, я рада повідомити вам, що дракон залишив межі нашої країни. Ми маємо завдячувати моїй добрій подрузі Флаттершай. Ця подорож навчила мене ніколи не втрачати віру в своїх друзів. Вони можуть проявляти неймовірну силу. і Вони допомагають тобі упоратися з власними страхами. Ваша сумлінна учениця Твайлайт Спаркл. Твайлайт! Ти маєш це побачити? Вона скоро встановить новий рекорд. 347, 348. <зв fists> Дракон. <плес> <зв хай> <плес> Чому ви смієтесь? Дракон повернувся. <плес> Пінкі Пай, Ти мене лякаєш. Тобто, е, ти заважаєш мені зосередитись. Рейнбоу, одеш усе гаразд. Не кожен поні такий же хоробрий, як я, фільм перекладено та озвучено студією майстер відео на замовлення телеканалу Плюс Плюс.